В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять перше липня, саме з цим днем пов'язані життя і творчість таких знаних українців, як учений, один з організаторів ракетної техніки та конструктор ракетного міномету «Катюша» Георгій Лангеман, якого репресували тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Письменниця й громадська діячка Олена Теліга, наш земляк-поет Олег Ольжич, якого нацисти замордували в концтаборі Саксенхаузені, письменник Богдан Лепкий і режисер Сергій Параджанов. А ще цього дня, триста п'ятдесят шість років до нашої ери, Герострат спалив храм Артеміди. А тисяча п'ятсот сорок другого року для розправи з інакомислячими заснували інквізицію. Найбільш резонансна вчорашня подія в Україні – сплановане зухвале вбивство журналіста Павла Шеремета. Автомобіль, в якому він їхав, вибухнув у центрі Києва. Ситуація спричинила народну, народу, нараду силовиків на найвищому рівні. До слідства залучають американське Еф Бе Ер. Розглядають вже шість версій цього вбивства. У Києві та інших містах пройшли акції із вшанування пам'яті Павла Шеремета.
Я сьогодні із жахом, я весь час вранці новини переглядаю і вранці почитав, що Павла Шеремета нема, та ще за такої обставини вибух в автомобілі. Ну, мені неймовірно не хочеться думати про те, що це цілеспрямоване вбивство. Мені здається, що наша держава починає ковтки реальної демократії зараз і свободи слова справді по цьому, цим шляхом іде. Я так не хочу думати, що це замовлене вбивство.
Безумовно, я рахую, що це вбивство. Вбивство на замовлення прекрасного журналіста, прекрасної людини. На жаль, пов'язано знов з українською правдою. І, само собою, ці паралелі Гонгадзе, Шеремет. Ну, страшно, страшно, що це відбувається в нашій країні.
Сейчас журналистам очень тяжело, как бы преследуют, насколько я знаю, это уже не первый случай, когда убили журналиста. Ну, мне кажется, свобода слова сейчас потеряла такую значимость, как было раньше. Сейчас очень нужно Думать то, что ты говоришь. Ну, я считаю, что это неправильно, потому что люди должны знать информацию, которая доносится, и быть осведомлены.
Він казав те, що не хотіли чути деякі люди, і через це його прибрали. Можливо, так. Оскільки я знаю, що він був в Білорусі, і він був противником Лукашенка, особистим ворогом, він навіть там сидів в в'язниці. І, можливо, він набув собі багато ворогів, які і зараз, ну, і влаштували це все.
Дуже на великий жаль, що так відбувається. І журналісти – це люди, які нас е, проінформовують про щось. І дуже жаль, що так трапляється з журналістами. Дуже жаль. Я не чула ще за цю новину, але дуже шкода.
На фронтовому Донбасі бойова напруга не спадає. На підтримку російських окупаційних військ від Путіна надійшов черговий вже п'ятдесят четвертий так званий гуманітарний конвой. І ще про небуденні події в Україні і світі. У Києві через телефонний дзвінок про те, що заміновано залізничний вокзал, евакуювали півтори тисячі пасажирів, а з колонії під Києвом втекли п'ятдесят ув'язнених. Сполучені Штати Америки звинуватили жителя Харкова Артема Вауліна в порушенні авторських прав на один мільярд доларів. В Туреччині після невдалої спроби державного перевороту оголошено надзвичайний стан на три місяці. Астрономи Канади й Німеччини відкрили, що в самому центрі чумацького шляху нові зірки, що утворюються, формують гігантський хрест. Що чекає на раритетні поліські ліси, чи збережемо ми їх як унікальний дар природи? Для Житомирщини це питання дедалі більше стає зовсім не риторичним. Вікторія Лук'яненко з подробицями.
Науковці констатують, з дві тисячі одинадцятого року, коли масове всихання сосни вперше було зафіксоване у Малинському держлісгоспі, масштаби цього явища зросли у тисячі разів.
Сьогодні приїхав і побачив, і я, в мене дуже думка змінилася. Я спочатку думав, що це лісівники трохи піаряться для того, щоб їм дозволили більше рубати лісу.
Ось що побачили учасники зустрічі у дев'яносто п'ятому кварталі Баранівського лісництва.
Тут відведена суцільна рубка санітарна, триста п'ятдесят кубометрів деревини вирубається.
Що ми без лісу можемо залишитись.
Голова місцевої громади висловлює загальну стурбованість.
Це дуже, звісно, ну, звичайно, що це дуже. Селище знаходиться фактично в лісі. І ліс нас якби оберігає від всіх природних катаклізмів. Ліс – це і ягода, і гриб, це хліб наш.
Прогнози невтішні.
Це не одна ділянка, і якщо взяти навкруги цей ліс, тут таких осередків є дійсно дуже багато. І на території і саме Полянківської селищної ради десь до десятка гектарів таких всихаючих насаджень. Це не тільки Полянківської сільської ради, це він розкиданий по території всього лісгоспу. І я вам можу теж з впевненістю на всі сто відсотків сказати, що це проблема не тільки нашого лісгоспу, це проблема всієї поліської зони.
Що стало причиною такої проблеми? Наочність під ногами. Верхівковий короїд – жук, що, відкладаючи яйця, пошкоджує судинну структуру дерева та дає щонайменше три покоління за сезон. Але це півбіди.
Жук працює в симбіозі із грибковими захворюваннями, так званими офіостомовими грибами. Ми вже, як сьогодні говорили, офіостомові гриби – це оця так звана синіва.
Перша ознака зараження – руда крона. Таке дерево приречене. Буквально за два місяці воно всихає, а шкідник заселяє нові жертви.
Своєчасно виявити і локалізувати. Це на сьогодні єдиний спосіб реально боротися з даним шкідником.
Процедура отримання дозволу на рубку складна, розповідають лісівники. Вогнище зараження має обстежити науковець з державного лісозахисного підприємства «Вінниця лісозахист». Вивчити ситуацію і зробити висновок повинні Служба безпеки України та Державна екологічна інспекція. Це займає приблизно місяць дорогоцінного часу.
Ділова деревина втрачає свою якість, всихання далі продовжується, і далі йде розмноження на окружаючі насадження. Шкідник розповсюджується по окрузі.
Та головне – узгодити питання вирубки із місцевою громадою. Тепер це ще й вимога міжнародного сертифікату Лісової опікунської ради, що отримало підприємство. Представникам громадськості мають довести і те, що створюється новий ліс. На сусідній ділянці дев'яносто п'ятого кварталу Баранівського лісництва вже підростає нове сосново-березове насадження.
Оргкомітет всеукраїнської програми «Золотий фонд нації» заніс до нього письменника з Коростеня Віктора Васильчука. І ще про небуденні події у нашому краї. Сьогодні представники області взяли в Києві участь у форумі «сто днів уряду». Аварійні бригади енергетиків повністю відновили електропостачання у всіх тих населених пунктах, де його зірвала недавня негода. На розкопки і вивчення житомирських печер з міського бюджету виділено триста тисяч гривень. З початку року на водоймах області потонули двадцять одна людина. А що таке щастя? Така незвичайна тема нашого опитування земляків упродовж поточного тижня. Маємо цікаві відповіді.
Щастя. Ну, у кожного своє щастя.
У вас яке?
У мене щастя – це діти, робота, м, друзі. Ну, це, мабуть, щастя. Якщо все це є і все воно м, підходить до тебе, для душі все, тоді це щастя.
Щастя, на мою думку. Ось моє щастя.
<laughs>
Ну, сім'я, головне, певно, мир. Мир в світі для нашої країни. Це, ну, для мене це першочергове зараз.
Вот мгновение – это и есть счастье. А другое дело благополучие, радость. Вообще счастья, наверное, нет. Есть радость, радость дня, рад, радость мгновения. Научно счастье не обоснов... не обосновано.
А нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка цього тижня продовжуємо його відгуки про сучасників. Ось його думка про Тараса Шевченка. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Десять літ він томився під вагою російської солдатської муштри. Доля переслідувала його в житті скільки могла, та вона не зуміла перетворити золота його душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду, а віра в Бога у зневіру і песимізм. За народним календарем сьогодні Прокопа. У народі його називали жнивником, оскільки у цей час починали в'язати снопи. Також у цей день відзначали свято Казанської ікони Божої Матері. Наші предки казали, хто на Казанську одружиться, щасливий буде, тому в цей час справлялося багато весіль. А ще за цим днем судили про найближчу зиму, що Казанська покаже, та й зима скаже. А ще з двадцять першого липня колись починалася найсильніша спека. Це була передача «Особливе про особливі події і факти». Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.